В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли мені було десять-п'ятнадцять років, ми з батьками часто їздили у Страдч на нічні чування. Ще до коронавірусу, до тої всієї історії. Та там була служба Божа, там була хресна дорога, там були молитви екзорцизму. І серед тих всіх молитов була молитва до святого Кипріяна. Що дуже цікаво, саме під час тої молитви, коли священник молився, вилазили, як би сказати, всі одержимі злим духом. Тобто починали гавкати, вити, драпатись і все те інше. Саме під час, я собі так запам'ятав, під час цієї молитви. Сьогодні церква шанує пам'ять отого святого Кипріяна. Я ще ніколи не проповідував про нього. І мені стало цікаво. Хоча б раз в житті, я собі кажу, хоча б раз в житті треба про кожного святого сказати. Собі і вам. У третьому столітті жив чоловік Кипріян. А народився він у двісті п'ятдесятому році, помер у триста четвертому році. Батьки і тато був його чаклуном, тобто поганським ідолопоклонником і жрецем. Тому у сім років малого Кипріяна віддали на навчання магії, щоб навчався демонській мудрості. У десять років батьки послали його на підготовку до Греції, на Олімп. Там Кипріян навчився всім диявольським хитрощам. У п'ятнадцять років його віддали на навчання до сімох великих жерців, до халдеїв, від яких він дізнався про численні бісівські таємниці. У двадцять років Кипріян пішов до Єгипту, де вивчав ще більші чари. У тридцять років він навчився астрології. Коли закінчив своє навчання, повернувся додому до Антіохії, будучи досконалим у всякому злі. Він сказав про себе: повірте мені, я бачив самого князя темряви і говорив з ним. І він полюбив мене, і хвалив мене, і обіцяв допомагати мені протягом усього життя. Всі про це знали, жерці в місті, тому я був шанований як найголовніший жрець у Антіохії.
В Антіохії жила дівчина на ім'я Юстина, яка ходила до Христової церкви, яка була християнкою і часто слухала Слово Боже, старалася дотримуватися Господніх заповідей, жила у молитвах, у пості і у дівстві. Також в Антіохії жив багатий мажор на ім'я Аглаїд, який одного разу побачив Юстину. Вона йому сподобалась. І він почав ходити за нею. Але Юстина не звертала на нього ніякої уваги. Не знаючи, що робити, він пішов до Кипріяна і каже: роби щось, бо без шансів. А я дам тобі багато золота та срібла. Кипріян каже: та нема проблем. Я зроблю так, що сама дівчина відчує до тебе пристрасть навіть сильнішу, ніж у тебе до неї. І почав Кипріян шарудіти і мутити воду. Викликав злого духа і каже: є така одна дівчина в місті, її треба зачарувати. Біс каже: добре, зробимо, що перший раз чи що. І почав кидати погані думки цій дівчині Юстині. Але Юстина зрозуміла, що ті думки від диявола. І була ще більше в пості, в молитві, зі знаменням Святого Хреста. І часто взивала ім'я Христове. І біса відкинуло. Він нічого не міг їй зробити. Біс потім каже до Кипріяна: хто то така? Ми нічого не можемо зробити їй, бо вона хреститься і молиться Христові. Мені нічого не вийшло. Вона мала хрест, і вона була християнкою. Ми не можемо дивитися на знамення Христа і тікаємо від нього. Ти маєш то знати. І Кипріян собі почав думати на логіку. Якщо я не можу і всі сили зла пробити захист тої дівчини, значить Бог Юстини є сильніший, ніж той, кому я служу. І далі собі каже: ну а чому я маю служити слабшому? Я хочу служити сильнішому. А, ось, а сильнішим, очевидно, є Бог Юстини. А до диявола каже: Аж тепер я зрозумів, який ти немічний. Якщо ти боїшся навіть тіні Христа і тремтиш від Христового імені, відійди від мене, проклятий. Почувши це, диявол кинувся на Кипріяна відразу, щоб вбити його, і почав душити його. Не знаходячи порятунку, Кипріян згадав знамення Святого Хреста, яким Юстина перемогла бісівську силу, і крикнув: «Боже, Юстине, допоможи мені!» Потім, піднявши руку, він осінив себе хресним знаменням. І диявол одразу відступив від нього. Тоді Кипріян узяв всі свої чародійські книги, поніс їх до християнського єпископа Анфима і спалив їх. А сам, упавши до ніг єпископа, благав, щоби той охрестив його. І єпископ його охрестив. Завдяки молитві, посту і добрим ділам став Кипріян так зростати у чеснотах, що, за словами святого Григорія Назіянина, залишив позаду багатьох християн і навіть випередив тих, що вже десятиліттям простували тою дорогою. Тому згодом був єпископом поставлений на читця, потім на піддиякона, диякона, а через рік висвятив єпископ його на священника. А через шістнадцять років після свого навернення став єпископом Антіохії. Юстина стала ігуменею монастиря. У триста четвертому році, коли настало жорстоке переслідування християн за імператора Діоклетіяна, їх двох, Кипріяна і дівчину Юстину, було поставлено перед судом, перед яким вони явно і сміливо визнавали Христа Спасителем. Їх обох стяли мечем у триста четвертому році. Чим вони так заслужили таку силу і ненависть у диявола. Сьогодні церква шанує святого Кипріяна і Юстину. Тому сьогодні є гарна нагода, аби молитись до тих святих і трошки очиститись від злого духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!